Е, Вітаю сьогодні вас з перемогою. Складний матч у нас видався. Скажіть, що не вийшло на самому початку, адже, як бачимо, суперник дійсно зумів вам преподнести певний сюрприз на початку зустрічі.
Ну, так, звісно, гра вийшла досить складною для нашої команди, але це плей-офф. Всі матчі, які е, перші е, в одній четвертій фіналу видались складні для всіх команд, тому ми це розуміли, що так буде, і налаштовували максимально хлопців. Е, десь вийшли налаштовані, але десь в завершальній стадії десь недостатньо сконцентровані були, і три контратаки пропустили, три м'ячі, програвали три нуль. Ну, потім в цьому ж таймі ми вирівняли гру, десь в другому таймі також повинні були забивати, але я вітаю команду Харків з гарною грою. Вони намагалися нам не давати простору, закрилися в своїй, на своїй площадці, на своїй половині поля, багато виручав воротар. Ну, ми за рахунок четвертого голу Жені Жука, десь там розконцентрованість гравців Харкова вийшла, забили четвертий гол і вже потім, ну, скажімо так, вже він вийшов переможним.
Як бачимо, команда зуміла проявити характер. Чого не вистачило, щоб закрити гру ще в основному часі?
Я ж кажу, команда Харків досить непогано виглядала в обороні, перекривали наші шляхи, плюс до цього воротар багато повиручав. Я не скажу, що в нас не було моментів, але повинні гравці з такою майстерністю, як в хіті, повинні реалізовувати це. Ну, тобто в деяких моментах воротар був команди суперника краще, ніж наші виконавці.
Наскільки спокійними були в роздягальні після такого першого тайму, де не все виходило?
Ну, ми зрівняли рахунок перед перервою, тому вже ми налаштовувалися, ця гра була якби спочатку, і ми вже налаштовувалися, вже було більш спокійніше, десь при рахунку три нуль. Не скажу, що ми нервували, але десь, ну, якась така нестабільність була. Але от дуже важливий перший м'яч, Сметаненко вийшов тільки на заміну і забив гол. Він нам додав впевненості, і ми грали в свою гру.
Дякую, бажаю успіху вам в наступному матчі.